Слава Україні! Сьогодні у нас ікс десять на топових героїв. Будемо відкривати, будемо пробувати дістати. Всі хочуть отримати Валькірію. Я також хочу отримати на твінку. І будемо пробувати отримати і дістати. Перш ніж почати відкривати, нагадаю, якщо вам потрібна будь-яка допомога, пишіть мені в мій телеграм, буде в описі під відео, а також буде новостворена група, там, де я публікую е, всякі останні новини свіжі, промокоди в тому числі, і всякі такі корисні штучки. І поїхали, поїхали, поїхали. Полювання йде в нас за Валентиною. Нагадаю, ікс два немає, тільки ікс десять, але, але велике бажання є отримати свого легендарного героя. Валічка в нас топовий герой, і саме за нею ми сьогодні полюємо. Дайте легендарного героя. Так. Злиття я не роблю, вам також не раджу. Епік. Злиття на епіків — це таке собі сумнівне задоволення. Скоріше за все, він вам прийде рано чи пізно, тому, тому він не вартує ресурсів. Так, поки, поки, поки навіть без епіків. Ну і хотів, хотів би на твінку дістати Карколома. Е, Карколома і Ловця. От, два героя з епічних, які мені, в принципі, потрібні, але, як бачимо, суто сині герої. Не то. Не то. Давайте прискоримо. Е, на жаль, на жаль, один присяжник, який заходить максимум на крипту. Е, так, тут у нас також є Урсуга і... Нема. Нема нічого цікавого. І Ріхо, Урсуга і Ріхо. Але чи, чи буде щось легендарний герой? Давайте, давайте щось хороше. Навіть епіка не дало. Ну, отак буває. Ну і чотири сакральні уламки. А тут я вже надіюся конкретно на легендарного героя. Айчак Вендорин. Дуже круто, дуже круто, він мені потрібний, в принципі. На двадцять п'ятого павука заходить ідеально. Е, так, Каменяр заходить тільки, на жаль, зараз на крипту, більше нікуди. Дайте легендарного, но! Ще один епік. Тенесіл заходить, на жаль, тільки також на крипту максимум. На початку, можливо, на КБ і ще один епік. І Вергіс. На жаль, це дубль. Е, нічого цікавого не дістав. І переходимо на наступний аккаунт.
Так, я також хочу отримати валічку, і на це в мене буде цілих п'ять сакральних уламків. З епіків мені не потрібен ніхто. Взагалі нічого цікавого прийти мені не може. Хіба якийсь новий, якого тільки ввели, злиття чи ще щось. Поки це все не то, дайте валічку. На жаль, ні. Ну от, релікварами будуть нас дусити. Давай! Ні. А, ну, ще один. Ніякий герой. І ще один. Ніякий герой. Отаке от получилося відкриття. На жаль. Хоча хвилинку звільню місце і відкрию ще синій. Так. І поїхали. двадцять дев'ять синіх. На. Розраховуємо тільки на легендарного героя. Недавно в мене був легендарний герой, тобто зараз чисто рандом. Якщо повезе, а шанс, нагадаю, всього-навсього піввідсотка, то буде легендарний герой. А не повезе, то буде двадцять дев'ять синіх, можливо, якісь епіки. Але я вже повторююсь, епіки мені в принципі не потрібні. Всі є, все, все працює, все закривається, ну тобто нічого не потрібно. На сотому рівні ти хочеш отримати тільки певних героїв. Так, так, так. Але шанс на них невеликий. Як бачимо, бачимо сім уламків, сім синіх героїв, все, все, все працює правильно. Так, Номада також нікуди не заходить, поки що ніякого толкового навіть е, рідкісного героя не зустрів. Е, поїхали двадцять уламочків. Так, синє, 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 саме синє. Клас. Нікуди не заходить. І ще десятка. Епік, Чунору, максимум крипта. Е, Ламібур е, також на крипту заходить, лікар також багато куди заходить. Майстриня луків заходить е, на одну з потаємних кімнат і дуже класно туди заходить. Як бачимо, ніфіга ми не дістали і відкриття виходить дуже поганеньке. Лютопес е, качає корм в шість секунд, один з кращих. Хто це може робити? Е, так, шип заходить нікуди, в нікуди. І ще один утопленик. Так, і ось вона настала наша неділя, де нам дали також ікс десять, правда, на інших героїв, і сьогодні будемо пробувати також їх дістати. Поїхали! Відкривати ми будемо все, починаємо з фіолетових. Давайте дістанемо Нехрета, було би дуже круто.
Нехред Гегемон. Та, в принципі, будь-яка Void легенда, але хороша. Було би дуже круто. Так, два уламки в нікуди, хоча ренегатка — це частинка кілу. Правда, не знаю, чи він тут потрібний, чи ні, ну, але то таке. Доглядачка мощей також десь використовують, вона вроді воскрешає. Е, так, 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 Центуріон нікуди не заходить. Корм. Ну давай. Е, на жаль. На жаль, п'ять фіолетових в нікуди. Поїхали. десять, сім і п'ять. Нам потрібно дістати Трунду. Власник бажає отримати... Давай, Трунда! Хто? Чому так? Ось як працює ікс десять переважно. На легендарних героїв переважно не працює ніяк. Е, на епіків. Епіків ми зі злиття дістаємо добре, а от легендарних героїв це є проблематично. Як правило, показує, що дуже погано, погано, погано. Прикро, прикро, прикро. Але шанси є, сакрали є, тож ще надіємось дістати. Так, Скартосіс. Скартосіс заходить максимум зараз на крипто, більше, в принципі, нікуди. Яго це взагалі корм, нікуди не заходить. Ну так, сині ми відкрили. Легендарний є, але не той, що потрібно. Давайте. Перший епік. Маїв нікуди не заходить, максимум крипта. Другий епік. Арахніт. Арахніт, до речі, непоганий герой, от за рахунок цього навику. Непоганий розломщик, так що рекомендую звернути увагу. Третій епік. Тайрел. Тайрел хороший епік. Заходить і на клон боса, і на підземелля, і крипта, напевно, все. На, на початку, на початковому рівні це взагалі супер топ епік. Ну, давай ще один епік. Ясмін це максимум крипта. І останній епік. Топова розбійниця постелі заходить і на арену, і крипта, підземелля. В принципі, будь-куди заходить, будь-куди можна її пристроїти. Оцей навик взагалі суперовий. За рахунок цього е- використовують і на клонбосах, де набивають поза сто мільйонів. Так що зверніть увагу на такого, на такого героя. І дякуємо власнику і переходимо далі.
Наступною буде Наталі. В Наталі є одинадцять жовтих уламків. Відкриваємо або все, тобто одинадцять сакралів, або до першого легендарного. Давайте Морту Кібаба. Трунда! Будь ласка. Ось один, один уламок, одна трунда. ікс десять працює. Дякуємо Наталі і переходимо на мій твінк. Так, Наталі передумала, каже, хоче все рівно кібаба. Поїхали. Давайте кібаба і по всьому. Епік, Хофоріс кликач. Чудово, якраз з тою криптою є проблеми в неї, і він заходить ідеально. Е, ще, ще один епік Арміна, хороший, хороший розкольщик. Йдемо далі. Давайте ще одного легендарного. Хаск, супер топ, зараз заходить ідеально на гідру. Епіки. Аларік нікуди не заходить. Корм. Анахорет, один з нових героїв. Давайте, давайте ще одного легендарного. Бурангірі заходить в легку вежу на Бомала. Або Крипта. Так. Фаталіст, топ-герой, заходить, в принципі, будь-куди можна придумати застосування. Напевно, крім арени. Ще один гном, Ярл. Колись заходив непогано на кланбоса, зараз, зараз це максимум крипта. Давайте легендарного. Топовий Магнар. Кажуть, міні-трунда і б'є дуже боляче. Давайте десятий сакрал. десять сакралів, потім без легендарного. Хорден. Хоча, хоча трунда вартує і більше, ніж десять-двадцять сакралів. Дякуємо Наталі і переходимо на мій твінк. Наталі знову передумала, Наталі все-таки хоче дістати е, легендарного з синього. Морту. Морту хоче Морту. Морту під шумок ще й відкриємо фіолетові, але сині відкриваємо до першого легендарного. Каже Наталі, що вже десь ось-ось має бути. А вдруг тут ще й Нехрет прибіжить. Так, три. Три в нікуди, три корма, чотири корма. Так, кроворіг. Нікуди, в принципі, ті герої і не заходять. П'ятий корм. Гаруспик. В нього, по-моєму, є воскрешалка, якщо я не помиляюсь.
шість штук корма. Центуріон. Центуріон також нікуди не заходить. Ну, поїхали. вісім десятків, надіюсь, що легендарний прийде. І це буде Морту. Так, сталевий череп заходить, в принципі, непогано на крипто. Банші — це клан-бос, лікар е, на початку гри топ герой, принцеса заходить в один з анкілів. Так. Давайте, давайте. Де легендарний? Десятка, холоста. Ясно, таке також буває, ікс два нема, зрозуміло. Залізний ящур накладає щити з відкатом два ходи на два ходи. Хороший герой, зверніть увагу, в кого є проблеми з крабом. Він за люрою робить чудеса. Легендарний! Ай-яй-яй-яй-яй. Е, ай-яй-яй в тому плані, що герой хороший, навіть дуже хороший, але він був на останньому злеті і Наталі його робила. Тому він не світиться, він не світиться. Е, так, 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 де то в нас? Ось так. Хоча герой топовий. Все, дякуємо Наталі і біжимо далі. Так, ну і на закуску мій твінк. Вальку ми не дістали, але, але є варіанти дістати або Морту, або, або Трунду. Графиню Лікс не дуже хочу, хоча також непоганий герой. Але основний, основна увага є на цих двох героях. Що один, що другий топ-герої на арену. І зараз ще два жовтеньких. Так, тут зрозуміло корм. Корм також потрібний. Давайте мені легендарного. Давайте також Трунду. Епік Маїв. Вже казав, корм. І ще один епік, ще один корм. Місіонер також нікуди не заходить. Ось таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви, як відкривалися, не відкривалися. Можливо, у вас вже є і Трунда, і Морту-Кебаб, і Валька, і ви просто не відкривалися, ви просто пропустили. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.